Привіт усім! Ви коли-небудь уявляли собі день, коли всі навколо ходять з парасольками, навіть якщо сонце яскраво світить? А знаєте що? Це не Хеллоуін. Це День парасольки. 10 лютого – ідеальний день, щоб відзначити цей зручний винахід, який захищає нас від дощу та сонця. І знаєте, що ще? Це також чудовий привід проявити креативність та посміятися. Отже, звідки взялися парасольки? Історія парасольок сягає давніх часів. Спочатку вони використовувалися лише для захисту від сонця і виготовлялися з пальмового листя, шовку та інших матеріалів. Перші парасольки від дощу з'явилися в Китаї, зроблені з промасленого паперу та бамбука. У Європі парасольки стали популярними у XVIII столітті, спочатку серед жінок, а потім і чоловіки оцінили їхню користь. А як же святкувати День парасольки? Ось кілька класних ідей. Влаштуйте парад парасольок, зберіть друзів, найяскравіші парасольки та вирушайте на вулиці. 1. Проведіть конкурс на найкращу парасольку. Нехай кожен покаже свою унікальну парасольку. Он. Подивіться фільм під парасолькою. Затишно влаштуйтеся на дивані та насолоджуйтесь улюбленим фільмом, сховавшись під парасолькою. Зробіть фотосесію з парасолькою. Зніміть кілька креативних фотографій у різних місцях. Поділіться цікавими фактами про парасольки з друзями та родиною. До речі, про цікаві факти, чи знаєте ви, що парасолька – це не просто захист від дощу, а й модний аксесуар? У деяких країнах парасольки символізують багатство та владу, а у Швейцарії навіть є музей парасольок. Крім того, парасолька – це чудовий подарунок на будь-який випадок. День парасольки – ідеальний час, щоб проявити фантазію та весело провести час. Пам'ятайте, парасолька – це не просто корисна річ, це ще й символ захисту, комфорту та гарного настрою. Тож святкуйте цей день та подякуйте своїй вірній парасольці. З Днем парасольки!